Слава Україні! В ефірі ранкові новини 16 грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Волинь втратила ще двох захисників. 13 грудня зупинилося серце військовослужбовця із села Гать Торчинської громади Андрощука Андрія, який ніс службу у лавах Збройних сил України та захищав рідну землю від ворога. 17 січня воїну мало виповнитися 35 років. Також у Мар'янівській громаді перестало битися серце 45-річного захисника України, учасника АТО ООС Миколи Семенюка, жителя села Борисковичі. Воїн був призваний 9 березня 2022 року та захищав нашу батьківщину до січня 2023 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Честь і шана героям. Кілька ДТП сталося на Волині. Як повідомили у Нацполіції, на вулиці Глушець у Луцьку 14 грудня водій легковика збив неповнолітнього хлопця. 16-річний юнак переходив проїжджу частину по пішохідному переходу. За кермом автомобіля «Рено» перебував 30-річний житель Луцького району. Внаслідок ДТП хлопець отримав тілесні ушкодження. Крім того, у Ковелі 66-річний водій автобуса збив жінку. Як повідомили у Нацполіції, ДТП сталося на території автостанції. 63-річну постраждалу шпиталізували у відділення травматології. Слідство триває. У Луцьку чадним газом отруїлася 37-річна мати, її 11-річний син та дворічна донька. Як повідомляє газета «Волинь», спершу зле стало дитині. Мама встигла викликати карету швидкої допомоги, але її самопочуття теж погіршилося. Жінку та дитину госпіталізували до лікарні. Ймовірною причиною лиха стала неправильна експлуатація нової витяжки. Виробляли дрони, але не для фронту, а для своїх незаконних справ. На Волині накрили виробництво безпілотників для контрабанди цигарок до ЄС. Як повідомили у Держприкордонслужбі, їх друкували за допомогою 3D-принтерів. У підозрюваних вилучили мотодельтаплан, 8 дронів типу літак і квадрокоптер, тепловізори, бінокль, радіостанції, GPS-трекери, фотопастки та понад 2000 пачок контрафактних сигарет. Вилучені БПЛА планують передати підрозділам Держприкордонслужби, що виконують завдання в складі Сил оборони України. Також вивчають можливість використання навичок осіб, причетних до протиправної діяльності в протидії ворожим військам.
І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російські війська 15 грудня обстріляли з артилерії Херсон. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти вдарили по Дніпровському району міста. Унаслідок обстрілу постраждали дві жінки 78 та 63 років. На момент удару вони перебували у власних оселях. 78-річна херсонка зазнала вибухової травми та контузії. У жінки 63 років діагностували перелом передпліччя та забій щелепи. Стан потерпілих оцінюють як такий, що має середній ступінь тяжкості. Медики надають їм допомогу. Далі просто шокуюча новина. На Закарпатті депутат сільради підірвав кілька гранат під час сесії. Як інформує Нацполіція, інцидент трапився 15 грудня в будівлі Керецьківської сільської ради Мукачівського району. За попередньою інформацією, внаслідок події постраждало 26 людей, 6 з яких у важкому стані. Медики проводять реанімаційні заходи щодо чоловіка, який підірвав гранати. Підрив гранат у будівлі сільської ради Служба безпеки України розслідуватиме як теракт. Окрім того, слідчі кваліфікували подію як незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Про це йдеться у дописі Нацполіції. За попередньою інформацією, яка з'явилася у ЗМІ, кілька гранат кинув депутат сільської ради Сергій Батрин. Згідно з даними, які на сайті громади, чоловік 1969 року народження має середню спеціальну освіту та мешкає в селі Кушниця. На сесії сільради в той час, як пролунали вибухи, розглядалися питання щодо прийняття бюджету на 2024 рік. Як повідомляли у ЗМІ, під час сесії Батрин сварився з колегами, що не можна під час війни виділяти сільському голові надбавку 50% та щомісячну премію 100% від окладу. На кадрах, які опублікували правоохоронці, можна почути, як депутат кілька разів спробував перебити дискусію колег, а після цього підірвав гранати. Словацькі протестувальники зняли блокаду на кордоні з Україною через пункт пропуску Вишнє Німецьке. З боку України поступово зменшується черга на виїзд. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. За інформацією, яку отримали прикордонники 14 грудня ввечері, блокаду припинили на невизначений термін. Станом на 9 ранку 15 грудня в напрямку виїзду з України через пункт пропуску Ужгород, суміжний із КПП Вишнє Німецьке, оформили майже 60 вантажівок. Ще 1650 перебувають в електронній черзі, кажуть у ДПСУ.
Оператор мобільного зв'язку України «Київстар» усунув проблеми з обривами дзвінків, а також стабілізував зв'язок у Києві та відновив послугу міжнародного голосового роумінгу. Про це повідомили у прес-службі компанії. Наразі понад 95% базових станцій мобільного зв'язку «Київстар» на підконтрольній Україні території перебувають у працездатному стані. Абонентам доступний голосовий зв'язок, зокрема в міжнародному роумінгу та послуги домашнього інтернету. Крім того, оператор повідомляє, що з 14 грудня відновлюється доступ до послуг мобільної передачі даних, зокрема на заході України. У планах на 15 грудня далі відновлювати послуги мобільного інтернету. Лікарка з Маріуполя Валентина Чехова, яка відправила окупантам поранених воїнів ЗСУ, отримала по заслузі. Як повідомляє СБУ, їй дали довічне. Так, під час боїв за місто у березні 2022 року жінка здала рашистам 7 важкопоранених воїнів ЗСУ, яких госпіталізували до місцевої лікарні, де вона працювала. За даними слідства, це відбулося після захоплення медзакладу, коли група загарбників на чолі з російським військовим з позивним «Осетин» намагалася виявити бійців сил оборони серед пацієнтів. Усвідомлюючи таку загрозу для українських захисників, медперсонал лікарні завчасно знищив їхній формений одяг, документи та військову амуніцію. Після цього поранених оборонців Маріуполя оформили як цивільних пацієнтів, які постраждали внаслідок інтенсивних бойових дій в місті. Однак Чехова під час палатного обходу медичної установи разом з окупантами показала їм медліжка, на яких лежали госпіталізовані воїни ЗСУ. Після цього рашисти ув'язнили важко поранених українських військових та вивезли їх до російської катівні, де вчиняли жорстокі тортури. Також встановлено, що крім військовослужбовців Сил оборони, зрадниця вказала осетину на одного з лікарів, який намагався врятувати наших поранених воїнів. Дізнавшись про це, окупанти забрали у чоловіка документи, автомобіль та пригрозили готуватися до, цитуємо, повільної смерті. В останній момент лікарю вдалося врятуватися втечею під час зміни вартових, яких виставили російські загарбники по периметру медустанови. Як встановило розслідування, за співпрацю з окупантами їхня поплічниця отримала заохочення у вигляді призначення на посаду очільниці офтальмологічного відділення захопленої лікарні. На підставі зібраних доказів суд визнав Чехову винною та призначив їй заочно довічний термін ув'язнення. І до загальносвітових новин. Бюджетний комітет німецького Бундестагу схвалив рамкову угоду про виробництво артилерійських снарядів. Згідно з нею, Німеччина домовилася із французькою компанією про постачання додаткових боєприпасів для України. Про це повідомили в Міністерстві оборони Німеччини. Так, французька компанія виробить для Збройних сил України 68 тисяч фугасних снарядів калібру 155 мм. Ціна угоди становить 278 мільйонів євро.
У Туреччині стався обвал на шахті з видобутку хрому в районі Аджипаям, провінції Денізлі. Два шахтарі загинули, ще один був врятований. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на телеканал НТВ. Обвал у шахті з видобутку хрому, де працює близько 11 робітників, стався з невідомої причини вчора близько 22:00 в районі Аджипаям під час проведення робіт, повідомляє телеканал. Зазначається, що в більшості робітників, які працювали під час зміни, вдалося вибратися, але троє людей опинилося під завалами. Одного шахтаря врятували після 3 годин зусиль рятувальників та шахтарів. Один гірничий інженер і один шахтар загинули. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що готовий підтримати виділення Євросоюзом 50 мільярдів євро України, якщо Будапешт отримає всі заморожені Єврокомісією кошти. Про це повідомляє Bloomberg. Це є чудовою можливістю для Угорщини чітко дати зрозуміти, що вона повинна отримати все, що їй належить, сказав Орбан під час щотижневого радіоінтерв'ю з Брюсселя. Він додав, що коли лідери ЄС знову зустрінуться на початку наступного року, щоб розглянути пакет на 50 мільярдів євро для України, Угорщина спочатку переконається в тому, що вона, цитуємо, отримає всі власні кошти.